Зі спортивних змагань розпочали День захисту дітей учні молодших класів усіх загальноосвітніх шкіл Умані. Поки їхні вчителі з'ясовували організаційні питання, вони готуються до естафет.
Ви з якої школи?
З чотирнадцятої.
А що ви тут робите?
А ми будемо на змаганнях.
Які це змагання і навіщо вони?
Ми будемо бігати.
Так. А у вас велика команда?
Е, десять чоловік.
Як це ви зібралися? З яких ви класів?
Е, з четвертого Б. Е, ти з якого класу?
З третього В.
Це теж дівчинка з четвертого Б. І ще з четвертого А діти.
А ви знаєте, які будуть сьогодні завдання, як потрібно буде бігати, що саме?
М-м.
Не знаєте?
Ні.
Ні, не знаю, нам будуть говорити.
Да. А не боїтеся?
Да.
Так багато
Ні.
Е, трошки.
дітей.
Я не боюся.
Ви любите спорт?
Да.
Да.
А ви знаєте, який сьогодні день?
Да, День захисту дітей.
День захисту дітей.
А Віка, а що ти робиш оце з обручами?
Е, тренуюсь.
А що, навіщо ти тренуєшся?
Е, тому що зараз у нас буде змагання.
Так.
І, і я хочу, щоб моя команда перемогла
А твоя команда з якої школи?
з одинадцятої.
Так, а ти знаєш, що такі вправи будуть, чи ти так в обручах бігаєш?
Так.
Да? А ти вже була на таких змаганнях колись?
Один раз.
Коли?
В прошлому році.
І ваша команда як позмагалась?
Е, зайняла третє місце.
Начальник відділу з питань фізкультури і спорту Ольга Ремес зазначила, що їхні змагання уже традиційні і відбуваються щороку та збирають близько півтори сотні уманських дітей.
Традиційно вже скільки років поспіль у нас в місті Умані для дітей проводяться всебічні заходи. І один з них складової – це змагання з спортивні змагання «Веселі старти», в яких беруть участь пришкільні табори. Команда складається з десяти осіб, це дітки першого класу, другого класу, третього класу, четвертого. От. І ми тут змагаємося по, по програмі. Захід проводиться Уманським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», відділом з питань фізичної культури і спорту. І до нас долучаються всі бажаючі, і спортивна школа, і всі загальноосвітні навчальні заклади.
Так само гамірно було першого червня і в центральному міському сквері. Дитячий сміх переплітався із радісними піснями та запальними танцями. Це справжній концерт для своїх однолітків підготували юні хореографи, співаки та декламатори.
When you hit the dance floor, you gotta be jumping jack. When you hit the dance floor, you gotta be jumping jack. Like wild train, run right off your track. Like wild train, run right off your track.
Усіх дітей і їх батьків зі святом привітав міський голова Олександр Цибрій.
Чесно кажучи, переповнюють емоції від виступів наших талановитих діток. Хочу сказати, що е, сьогодні день, е, Міжнародний день захисту дітей. Я вітаю всіх присутніх з цим міжнародним днем. Дуже хотілося, щоб всі діти е, були щасливими, були усміхненими, були окутані е, батьківською турботою. В місті Умані е, працює е, низка дошкільних навчальних закладів. Я до наших педагогів займається тим, щоб діти були щасливими, щоб вони були усміхненими, щоб доля їхня склалася гаразд. Е, Над цим ми працюємо, адже ми розуміємо, що діти – це майбутнє нашої країни і майбутнє нашого міста. Я зроблю все для того можливе, для того, щоб діти дійсно в місті Умані були щасливими. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам щастя, бажаю вам добра. Всім нам бажаю миру. Гарного дня!
Олександр Володимирович віддячив юним талантам за концерт солодощами, а це вихованцям Уманського навчально-реабілітаційного центру, дитячої школи мистецтв, дитячої музичної школи та хореографічного колективу «Крок вперед». Близько трьох годин у сквері працювали для дітей аніматори, різноманітні майстер-класи, ляльковий театр, фотозони, виставки тощо. В тому, що розваги для дітей були не лише цікаві, а й корисні та пізнавальні, пересвідчився й міський голова.
Розкажіть, що це ви тільки що робили?
Ми каталися, ну, по фішкам, по правилам е, і заробляли бали.
А навіщо це все?
Ну, просто для цікавості, ну, для провірити наші знання в дорожньому руху.
І як? Знаєте правила?
Да.
Сьогодні в центральному парку зібралися учасники, представники шкіл, ось з велосипедами, учасники, які приймають участь в такому заході «Мій друг велосипед». Дітям сьогодні було роз'яснено працівниками поліції, роз'яснено та повторено з ними правила дорожнього руху, ознайомлено з дорожніми знаками, дорожньою розміткою, і діти приймають участь у змаганнях «Мій друг велосипед», і діти виконують відповідні вправи. Даний захід організований спільно з відділом освіти та Уманським відділом поліції.
Ми сьогодні зустрічаємо День дітей.
Так.
Захист.
І чим ви займаєтеся у цей день?
Ми виробляємо всякі іграшки, розмальовуємо лиця, граємося.
Так.
Цікаво?
Так.
А що найцікавіше?
Найцікавіше це робити всякі вироби.
А що ти вже спробувала робити?
Я вже робила самоліт.
Так. А, щ- а зараз що робиш?
Я зараз роблю сердечко.
Ми тільки що змагання прийшли.
На яких змаганнях ви були?
Ми були на дитячих змаганнях, але ми, на жаль, не виграли.
Да. А хто виграв?
Виграла е, шкі... гімназія, виграла, виграла школа, школа номер три. І ми всі десять номер школа, і ми всі отримали чупики.
Так. А що тут будете робити в парку?
Ще не знаємо.
Ще тільки думаєте, да?
Да. Це ми то просто то ми то із стекла. Ми, ми намалювали ми малюнок і тепер то знизу то ми то робимо то малюнок по цих то, кон, то контурах. Отакий малюнок робимо.
Виходить?
Да. Дуже красиво виходить.
Це ви просто тут навчилися в парку?
Ну да.
Раніше такого не робила.
Робила один, один, один раз. Да.
Але тут цікавіше, да?
Да.
А ти знаєш, який сьогодні день?
Да. День, День захисту дітей.
І від кого дітей захищають?
Не знаю.
Маша, а що ти ще цікаве бачила в центральному парку?
Е, та, ну, там, де то розмальовують то такі лиця. Та, е, та, а, ну, там, де то нолік, то, ну, то дає то буль, то бульбашки пускати. І ще то багато всього різного.
Багато цікавого.
Да.
Також традиційно розпочали літо художники Уманської школи мистецтв. Як завжди, першого червня в Уманському художньому музеї розпочали роботу підсумкова художня виставка «Світ очима дітей».
Третій рік поспіль відбувається наша виставка, виставка сумісно з викладачами дитячої школи мистецтв художнього відділу та наших учнів. Представлені роботи понад ста наших дітей от, віком від семи до шістнадцяти років.
Це є підсумкова виставка. І е, чим вона цікава, що вона щорічно у нас збільшується. Перша наша виставка була всього лише тридцять робіт. Досить маленька, досить е, така була той, в той же час самобутня, але е, вузька, вузького такого направлення. Зараз же у нас виставка, ми взяли тему більш широку, світ очима дітей, тобто, щоб не зациклювати дітей на певній темі, а зробити дітям можливість креативно мислити на загальні теми, на теми казок, на теми побутових жанрів, на теми фантастичних якихось образів. Тобто ми вирішили цю виставку зробити такою більш розширеною. І вже залучили дітей. У нас раніше були діти віком дев'яти-шістнадцяти, зараз ми взяли вже роботи віком і п'яти років.
Навіть були деякі спроби дітей і чотирьох років зробити роботи, але е, в зв'язку з тим, що ми намагалися зробити його більш форматно, більш, більші роботи, ми брали роботи форматом А два, великі роботи, і тому дітки чотирьох років трошки було тяжкувато їм це, тому ми взяли, починаючи з п'яти, початок шостого року до шістнадцятирічного віку. Хоча основна маса – це дітки дев'яти, дев'яти, десяти років, основна маса робіт. Роботи цікаві, роботи креативні, роботи життєрадісні. Ми дітей обов'язково настроювали перед початком роботи тільки на гарний настрій, тому що кожна робота повинна бути сповнена тільки позитивних емоцій.
Тож, якщо бажаєте подивитись на картини своїх однокласників та друзів, на роботу, яку вони готували майже півроку, поспішайте до картинної галереї. А ще першого червня, в День захисту дітей, в Умані традиційно відбулось відкриття центру дозвілля і відпочинку «Барвограй дві тисячі сімнадцять».